Уроку математики така: розрядна будова числа, задачі на знаходження різниці двох чисел, збільшення та зменшення числа на кілька одиниць. Метою нашого уроку є вдосконалення обчислювальних навичок, уміння порівнювати і розв'язувати задачі, вчити будувати відрізки, розвивати увагу, логічне мислення, виховувати акуратність і працьовитість. А зараз уважно подивіться, будь ласка, на наш телевізор, який вгорі, а там вірш. І давайте ми з вами повторимо його за мною тільки. Уважно. Вміємо дружно працювати.
Вміємо дружно працювати.
Бо багато хочемо знати.
Бо багато хочемо знати.
Віднімать і додавать.
Віднімать і додавать.
Швидко креслить, рахувати.
Швидко креслить, рахувати.
Розум будемо розвивати.
Розум будемо розвивати.
Математику вивчать.
Математику вивчать.
Наступним етапом нашого уроку усний рахунок. Усний рахунок ми з вами проведемо за допомогою інтерактивної дошки і завдання, яке у вас є на комп'ютерах. Будь ласка, отримайте. Сідайте. Зараз у нас урок математики. Ми з вами працюємо над темою розрядна будова числа, задачі на знаходження різниці двох чисел, збільшення та зменшення числа на кілька одиниць. Ми з вами пригадаємо, що ми вміємо вже з вами робити. А ми вміємо з вами додавати і віднімати двоцифрові числа, а також додавати і розв'язувати приклади вміємо. Для того, щоб пригадати всі наші з вами знання, використаємо зараз інтерактивну дошку. На інтерактивній дошці ви бачите додавання і віднімання одиниці. Хто мені скаже, якщо ми додаємо одиницю, яке число ми отримуємо?
Більше.
Яке ми число отримуємо, Катрусю?
Більше на один.
Яке ми число отримаємо? Будь ласка, не тихше.
Більше.
Яке ми число отримаємо? Наступне число. Якщо віднімаємо одиницю, ми отримаємо, Оленька. А ми домовлялися не викрикувати. Будь ласка. Ми отримуємо, Павлуша.
Ми отримаємо.
Всі разом сказали.
Число. Тому зараз у нас усний рахунок з використанням інтерактивної дошки. Всі працюють на своїх місцях і використовують комп'ютери, які у вас стоять на столиках. Будь ласка.
17 плюс 1 дорівнює 18.
Катю. Так. Помилка наша в тому, що ви, діти, близько дуже підходите до дошки, і дошка потім реагує на вас. Сядь, будь ласка, ще. Не поспішай.
11 додати 1 дорівнює 12.
12, так, не торкайтесь інтерактивної дошки, швидше. Всі працюють зараз за комп'ютерами, теж виконуєте завдання, яке перед вами на...
15 мінус 1 дорівнює 14.
Так, будь ласка.
12 мінус 1 дорівнює
Працюємо далі.
16 мінус 1 дорівнює 9.
Можна спочатку.
Дорівнює 13.
Дякую. Не забуваємо промовляти те, що виконуєте.
15 плюс 1 дорівнює 20.
Так.
16 плюс 1 дорівнює 17.
Так. Ну і там останній у нас приклад залишився, який ми виконали на початку. Давайте його зараз закінчимо.
1 дорівнює 18.
18, так. Ви вже, діти, зрозуміли, той, хто вищий, виконує завдання, які вгорі, щоб було всім зручно працювати біля дошки. І одиниць, будь ласка. Друге наше завдання – це розрядна будова числа. Зараз ми якраз і повторимо з вами. Число 17, так, число 11 має один десяток і одну одиницю. Правильні відповіді шукаємо. Не мовчимо, проговорюємо.
17.
Сідай, сідай, йди далі. Має.
Має
Правильно, що 7 десятків?
7 десятків і
Ну, давай, натискай, а ми перевіримо. Ні, ти подумала і вирішила, що це буде неправильна відповідь.
19.
Давай там далі.
1 десяток і 9 одиниць.
Швиденько. Так, будь ласка. 19, 1 десяток, 9 одиниць. Далі.
12 – це 2 десятки і 1 одиниця.
Так, думаємо, думаємо. Кожен має завдання перед собою, тому коли виходимо до дошки, стараємось правильно виконувати завдання.
22 десятки і 0 одиниць.
Так, 20 – це 2 десятки, 0 одиниць. Правильно, діти, чи ні? Відповідаємо так. Ще які у нас правильні тут є відповіді? Є правильні відповіді?
12.
Так, яка у нас ще правильна відповідь, будь ласка?
2 Два десятки.
Число 13 має 1 десяту полістань. І 3 одиниці, будь ласка, нажимай. Так. Ось закінчили ми це завдання.
Назад.
Передавай далі. Наріжемо. Угу.
18. Більше.
Далі ми... Почекай, Оленька. Наступне завдання у нас ми з вами будемо порівнювати числа, іменовані числа. 1 дециметр 8 сантиметрів є і 1 дециметр 6 сантиметрів. Треба порівняти ці два числа. Ми знаємо, що 1 дециметр це скільки сантиметрів, хто скаже? Будь ласка, 1 дециметр сантиметрів.
Це 10.
Так, то 1 дециметр і 8 сантиметрів, це буде скільки сантиметрів?
18.
Хто скаже? Будь ласка.
18.
18. А 1 дециметр і 6 сантиметрів, це буде скільки, Юра, сантиметрів?
Це буде 16 сантиметрів.
Дякую. Тому порівняємо 18 сантиметрів і 16 сантиметрів. Яким знаком?
18 більше 6.
15 сантиметрів. Дякую. Перевели і виконали. Я допоможу тобі. О, давай, давай, Оленька. Давай. І доведемо собі. Дякую. Передаємо. Порівнюємо 1 дециметр 3 сантиметри і 1 дециметр і 3 сантиметри. Який знак поставимо? Голосно тільки говоримо, не мовчимо.
13 дорівнює
Дякую. Сідаємо далі.
19.
Стаємо трошки в бік, щоб всім видно було завдання. Ні, Катрусю, ми завжди стаємо ось так, Катю, стоїмо.
19.
Так, будь ласка, щоб всім було видно.
19 більше, ніж 17.
Вставай. Так, 19 сантиметрів більше, ніж 17, будь ласка, ставимо знак. Як цей знак називається, Катю? Знак менше. Продовжуємо далі. Буде. Ну, більше чи менше від 1 дециметра і 3 сантиметрів?
Менше.
Менше. А Катруся як думає? Будь ласка, Катю. Підходить до дошки. 1 дециметр 5 сантиметрів. Це скільки сантиметрів підняли? Будь ласка, Тимур допомагає.
15.
Це 15 сантиметрів. А 1 дециметр і 3 сантиметри це 13 в зошитах.
13.
І математичний диктант перед вами на
Досить.
телевізорі нашому. Будьте уважні. Записуємо відповіді через кому. Мовчки дивимось на завдання, виконуємо його і відповіді записуємо через кому. Записали перше число, поставили кому швиденько. Хто готовий далі? Ви знаєте, піднімаєте ручки вгору.
Я 14.
Так. Наступне завдання. Я вже.
Мы
Ніхто не розмовляє, працюємо далі. Записали наступне число.
Поставили кому і підняли ручки, щоб я бачила, що ви готові працювати далі. Дякую.
Ну, класно робота.
Наступне завдання. Наступне завдання. Хто виконав, знає, як показати вчителю, що ми вже з вами готові працювати далі. Міша не дивиться до Даринки. Кожен обчислює самостійно. Так. Є. Ще, будь ласка. Записуємо. Записуємо відповіді правильні, тому що цікавинка буде в кінці цього завдання. А яка? Зараз ви всі побачите. Тепер уважно подивилися. Якщо у вас на першому місці 14, то вгорі над ним надпишіть над цим числом буквочку У. Потім, якщо у вас друге число 10, то буквочку С. Якщо у вас третє число 16, то буквочку Х. Якщо число 13, то буквочку вгорі надписуєте І. І останнє, якщо відповідь ваша 2, то буквочку П. Хто прочитав слово, піднімає руку. Хто прочитав слово, піднімає руку. Руку, не ручку, а руку. Так. Всі, всі, всі ставлять ті буквочки. А хто крикує? Рома, яке слово в тебе вийшло?
Успіх.
А у Павлуші яке слово? А у...
Успіх.
Так, а ще у кого успіх вийшло слово, підніміть, будь ласка, руки. Я бажаю вам, діти, сьогодні на нашому уроці і кожного дня тільки успіху, тому що ви сьогодні справилися з завданням на відмінно. Декілька одиниць. А є тип задач збільшення і зменшення числа, збільшення числа на декілька одиниць і зменшення числа на декілька одиниць. А є тип задач на знаходження різниці. Зараз ми подивимось на задачу, яка на інтерактивній дошці. Прочитає нам її Юра, підходить до інтерактивної дошки.
Читає задачу, а ви скажете, який це тип задачі зараз перед вами. Будь ласка.
У дитячому басейні було 17 відер води. За день одне відро випарувалося. Скільки відер води залишилося у басейні?
Скільки відер води залишилося у басейні? Про що ця задача, Юра? Ця задача
Про дитячий басейн і про воду.
про дитя і про воду. Дякую. Що сказано про воду?
Що їх було 17 відер.
Так, що з цією водою потім трапилося?
Одне відро випарувалося.
Випарувалося. Запитання прочитали всі разом. Скільки відер води залишилося у басейні? Я показую вам на типову схему, а ви плещете в долоньки тоді, коли ця схема відповідає типу задач, які ви бачите на інтерактивній дошці. За цією схемою будемо розв'язувати? За цією схемою?
Ні.
За цією схемою. То як називаються задачі, які розв'язуються за такою типовою схемою?
Ця задача називається на знаходження різниці.
Різниці. Дякую. Розв'язуємо задачу.